На мою думку, <laughs> для чого потрібні такі дні, як сьогоднішнє 30 число? Бо дуже багато. Ми всі одне ціле. Ми дивимося всі один на одного або в минулому, або в майбутньому. Іншого варіанта нема. Ми просто або залишаємося тут, або, ну, там якось так. Неважливо, хто ми. Навіть, там, не знаю, той, хто здається для нас чи для вас бомжом там, чи алкашом. Це все таке. А ось коли ми масово починаємо заявляти про якісь там чарівні дні, всі ми хочемо чуда. Тому ми саме в цей день активуємося дуже багато, бо дуже багато чути. Ну, це як, наприклад, нам: о, скоро перемога, скоро перемога. Так і буде, все, ми всі сконцентрувались на цю сторону. Ось що мається на увазі. Ми тоді звертаємо увагу. Осознаність – це значить звернути увагу. Це означає, ну, ти подумав там, що тобі треба переставити, наприклад, вазон. І ти вже пішов, встав і переставив його. Ну, якщо тобі. Чи там ще щось, ти розумієш, тобі треба це зараз. Ага, далі що тобі треба? А як мені краще? А як краще для мене, для вазона, чи там так, щоб не заважав коту, чи хто у вас там, чоловік, собака, ще щось. Ну, типа, осознанно, для всіх, не лише для себе. Ну, так, щоб було і тобі, і іншим добре. От і все, це така сітка. Це, типу, сітєвий маркетинг, але він працює. Я вам розкажу більше, сітєвий маркетинг. На сітєвому маркетингу построєно все. Це сарафанне радіо і так далі. Все. <laughs> Кожен магазин, мене там, любий магазин взяти, це що не сітєвий ринок. Ви пішли там туди-сюди, навіть коли ви чимось одним напрямком бізнесу цікавитесь, ви все одно паралельно, якщо ви бізнесмен, звісно, ви все одно паралельно робите інші ветки. Ну, там, наприклад, хтось там пише книжку про карти, і там і ще й карти малює, наприклад, і випускає їх одночасно, паралельно. Ну, я так сказала, якщо ви бізнесмен. Насправді ми всі бізнесмени, ми всі себе продаємо. Всі абсолютно. Просто хтось хоче на дядю працювати, типу, знімати відповідальність, хтось хоче так, а хтось так, ну, хто як хоче, пробує. Ось і все. <laughs> Так що гарного всім дня, кожного дня, блаженного.